Ми, бійці 128-ї бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані FPV-дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво FPV-дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Вечер добрый.
Доброго вечора.
Ну, о чем общаетесь?
А звідки ви, скажіть, будь ласка?
Белоруссия.
З Білорусі. Чи з Білорусі?
А разница в чем?
Ну, Білорусія — це республіка, це, скажімо так, окупація. Білорусь ніби незалежна країна.
В чем разница, я так и не понял.
Не зрозуміли, шкода.
Незалежность или...
Ну ладно, може, з часом колись і зрозумієте. Я з України.
Может быть.
Так.
Я уже понял по разговору.
Це чудово.
Так что.
Про що хотіли запитати в українців, можливо, про щось поговорити хотіли?
Ну, я так досконально украинский не знаю, чтоб с вами беседовать на украинском. Вы-то беседуете.
Ні, розмовляйте, як вам зручно, я не проти ж. Я розумію, що у вас в окупації ви вивчили мову свого господаря і, да, і білоруську ви забули, а про українську вже що сказати.
Ну, так я-то вас не. <laughs> И под какой мы так оккупацией?
А зараз ви якою мовою зі мною розмовляєте?
Русской.
Ну. Добре, що думаєте про війну от російсько-українську?
Ну и заканчивать нужно.
Угу. А для чого Росія нападала?
Ну, Россия нападала. Тут вопрос. Тут почему, а почему Россия?
Яке запитання?
А почему Россия нападала?
А можна якось виправдати напад?
Да однозначно можно сказать также, неподписанная недоговореноспособность всего лишь и помешала. Не было бы никакой войны.
Угу. Що саме, скажімо, яка недоговороздатність? Що не підписали?
Ну, допустим, даже элементарно те, что у нас подписывались Минские соглашения, не входило, Донецк оставался при Украине, никаких вопросов.
Ну так а навіщо Росія нападала в 2014 році на Україну?
Ну, так там таким же методом и АТО заходило, и все остальные заходили.
Я запитав, навіщо в 2014 році?
Это они не нападали, они не нападали.
А хто ж тоді підписував договір в Мінську? Давайте, Мінські домовленості.
А где такое есть, что Россия напала в 2014 году?
В тих самих Мінських домовленостях воно є там.
Что она напала?
Є в Мінській резолюції ОБСЄ, в Хельсінській, в Люксембурзькій резолюціях ОБСЄ.
Россия напала.
Там закликають Російську Федерацію вивести свої війська і інші озброєні формування з території Донецької, Луганської і Автономної Республіки Крим.
Ну, Крым-то ладно, а Донецк, Луганск, вы что-то...
Що це Крим? Та ну ладно.
Нету таких документов нигде.
Як це нема?
Что? Ну, там не присутствовали российские войска в то время.
Як це нема? Ну як це нема? Давайте будемо разом тоді відкривати. Які питання? Яку вам відкрити Мінську декларацію чи Люксембурзьку декларацію відкрити, прочитаємо? Разом.
Да.
Давайте, відкривайте.
Мне,
Яку вам зручно відкривати, будемо читати.
ну, с Минской начните.
З Мінської. Чудово. Де там той пункт? Парламентская ассамблея ОБСЕ призывает Российскую Федерацию обеспечить вывод своих вооруженных формирований, военной техники, наемников с территории Донецкой и Луганской области под мониторингом ОБСЕ, а также разоружение всех незаконных формирований. Минская декларация, 17 рік. Люксембургская декларация, пункт 28, 24. Призывает прекратить военные действия на востоке Украины, осуществить полный вывод там, вооружений, войск и так далее, и деоккупация Автономной Республики Крым и города Севастополя. Люксембургская декларация ОБСЕ. Давайте.
А кто Крым оккупировал?
Російська Федерація.
А как они его оккупировали? Там два солдата захватили войска?
Підступно. Підступно. Неважливо, скільки і як.
Там же народ проголосовал.
На підставі чого народ голосував? Законів якої країни держави?
Вообще-то Крым считался как автономия.
Крим, як автономія, не мав права повноважень проводити якісь референдуми щодо зміни територіальної цілісності України.
Ну, если почему тогда Украина дала его проводить?
Що Україна дала його проводити?
А референдум? Референдум почему прошел тогда?
Він на той момент був в окупації вже, Крим.
В оккупации кого?
Російської Федерації.
Как его оккупировали, если там не было российских войск?
Як це не було? Якщо були, навіть Путін визнав в тому документальному фільмі, що військові Російської Федерації захопили, провели, як він сказав, блестящу операцію.
80... Ну,
Що він дав команду, і вони провели блестящу операцію по захопленню Криму.
и почему тогда Украина не подала в международные суды?
Подала. Подала.
И
І є резолюції Генеральної асамблеї ООН, які засуджують дії Росії і закликали вивести звідти війська.
Где такая резолюция есть?
Є, от можете подивитись.
Ну так а почему суд не проводится, не
І провівся суд, і що, а Росія що, послухається міжнародний суд?
А как? А что Россия? Россия, как и все. Что она международный суд не послушает?
Що, як і всі? Ні, не слухається вона. Вона вийшла зі всіх, скажімо, міжнародних таких організацій судових.
Ну как это не слушается? Ну, если бы было постановление суда, то, я думаю, рассматривали бы его постановление.
Ну, знаєте, з таким успіхом ви зараз, як ви виправдовуєте Росію, можна виправдати Гітлера, да?
Это его нету, его никто не рассматривает.
От напад, наприклад. Сказати теж, а що?
А Гитлер?
А що там, він що там, щось, якийсь постріл був, що там? Нічого ж не було там. То Австрію захопив, Чехословаччину захопив, Польщу взагалі там поділили теж майже без пострілу, да? Радянський Союз прийшов захищати німецьке мовне населення, да? Рятував. Чому ні?
Ну, Гитлер это совсем другая фишка в жизни.
Ні, то саме.
Это...
Як Київ бомбили тоді в 4 ранку, так і зараз от Київ бомбили в 4 ранку, як війна почалась.
Да нет.
А Білорусь, до речі, так само от допомагала нападу на Україну.
Гитлера, да?
Ні, не Гітлера, Путіна. Ну, все, в принципі, дорівнює Гітлер.
<laughs> Да, у вас сравнение, конечно, серьезное.
Угу.
И в чем, где белорусы пересекли границы какие-то ваши или что?
Да, вони надали, скажімо, свою територію, з якої вторглись війська Російської Федерації до України. Потім були страшні злочини в Ірпіні, в Бучі, під Києвом стояли. Військові літаки злітали з аеродромів і гелікоптери бомбардували українські міста з території Білорусі. Там їх заправляли, обслуговували.
Так мы единое целое.
Ну, так я ж кажу, що ви в окупації на початку розмови, а ви мені почали, що ні.
Да нет, вы, наверное, путаете, что такое.
Одне ціле ви так.
Вы путаете, что такое оккупация.
Вас тихо розмили, вас же як в Білорусі не існує.
А что наша Беларусь? Наша Беларусь как нормальное государство.
Ні, ненормально.
Живем и процветаем.
Я би не сказав, що дуже ви там процвітаєте. Ви співучасник злочину.
Ну, недостатков во всех много-много.
А як ви ставитесь до хлопців з полка Кастуся Калиновського?
Ну, этих орлов вообще надо. Так что...
Що треба?
Вообще, чтобы про них и в Беларуси не слышно было.
Чому?
А кто они такие?
Громадяни Білорусі, які зараз допомагають звільняти Україну від російських окупантів.
Громадяне Белоруссии сидят дома в Белоруссии. Они же шароебятся где-то.
Ну, це такі, як ви сидите тихо, да, і з вашого такої мовчазної згоди, оце пропускаються військові, які вбивають українців. То ви хочете сказати, що ви чимось краще за хлопців, які допомагають звільняти Україну від окупантів російських?
Где вы оккупацию видите, расскажите.
Автономна Республіка Крим, частково Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська область.
Ну, если там оккупация, почему Международный суд вам не... И вообще, Крым, я понимаю так. Кто в СССР, когда образовывалась, даже еще при империи, кто с чем пришел, разделялись, с тем надо было и уходить.
Тоді треба повертати Таганрог до України, Воронежську, Курську область треба повертати до України.
Ой-ой-ой-ой. Это в какой истории такое описывается?
Ой-ой-ой-ой. Почитай, навіть місто Суджа була деякий час столицею України.
Да Украины было...
А коли з'явилась, до речі, Радянський Союз, коли утворився?
Три области Украины было.
Да, три, звісно. Відкрий мапу і подивись.
<laughs> Зачем делиться?
Та дійсно, навіщо дивитись? Скабєєва розкаже. Ти прохаваєш.
Ты, как будто никто, кроме вас, историю никто не читал.
Слухай, а чим тебе так українці? Хто тебе, чого так тебе, чим тебе так українці образили, що ти так ненавидиш українців?
Я ненавижу украинцев.
Так.
Сейчас что ты взял такое?
Ну ти ж підтримуєш дії Російської Федерації по відношенню до України.
Я, во-первых, беседую с тобой, а в моих даже признаках не было, что я к украинцам, к людям.
Ну ти виправдовуєш дії Російської Федерації.
Ой, послушай, у нас украинцев живет, поверьте мне.
Українців правильно казати.
Ну, это сейчас начали. Из Завы до На страна называется.
Не матюкайся.
Больше не буду, извиняюсь. А так я же... Мы граничим, самая граничка вот я живу. Понимаешь, со мной сейчас, вот в данный момент на работе, наверное, только у меня на работе, это я не говорю по городу. Человек, наверное, 30.
Але тим не менше, ти підтримуєш оце, що Росія напала і окуповує територію України.
Россия не нападала же.
Не нападала, ні. А хто ж напав на Україну?
Нет, она пришла за... Она же защищала.
Захищала, та ти що? Та кого від кого?
А...
Дуже цікаво.
Не, ну ты хочешь сказать, что Донбасс никто не трогал, да?
Поки Росія туди не прийшла, ні.
А там не было никакого.
Та ну що ж ти завис? Що одно і те саме вже.
Якийсь новенький попався. Ой. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.